Вітаю усіх, хто, можливо, щойно доєднався до етеру Громадського радіо. Мене звати Євгенія Гончарук. І далі я вже вітаю на зв'язку зі студією Віталія Шабуніна, він голова правління Центру протидії корупції. Пане Віталію, добрий день вам.
Доброго дня.
Будемо говорити про те, що Вища рада правосуддя зараз розглянула повідомлення судді, суддів ВАКС, це Вищий антикорупційний суд, йдеться про Олега Ткаченка, який побачив у дописах Центру протидії корупції та, власне, очільника Це Пе Ка пана Шабуніна тиск. І насправді історія, як на мене, виглядає, м'яко кажучи, непривабливо, тому що йдеться про допис, я нашій аудиторії коротко скажу, що це допис, де було оцінено рішення пана Ткаченка у справі Коломойського, яким суддя звільнив фігуранта Ярослава Лугового, і от зараз дослівна цитата, яка, я так розумію, і викликала обурення і подальші дії у судді. Ми у Це Пе Ка з нетерпінням чекаємо мотивів судді, але якщо ці мотиви будуть надумані чи висмоктані з пальця в традиціях Печерського суду, то це означає лише одне – таким суддям не місце у ВАКС. Знаємо, що прокуратура відкрила кримінальне провадження за статтею «Втручання у діяльність судді з метою перешкоджання виконанню ним службових обов'язків». По черзі тоді спробуємо, пане Віталію. Скажіть, будь ласка, які рішення судді Ткаченка викликали загалом у вас запитання, чи можете трошки нашій аудиторії пояснити?
Давайте конкретно про це, бо воно найважливіше. Це рішення було в справі Коломойського по схемах Приватбанку. Небезпека цього рішення полягала саме в його мотивації. І в дописі, який ви цитували, ми сказали, що, скоріш за все, суддя обґрунтує своє, на нашу думку, незаконне рішення так званими правками Лозового. Про це пізніше. Якщо коротко, це спеціальні зміни в Кримінально-процесуальний кодекс, які вніс парламент з метою ускладнити розслідування складних корупційних злочинів. В тому ж пості ми написали, що якщо суддя Ткаченко зробить саме так, то це означає, що наступним кроком він не арештує активи Коломойського. А наступним кроком цю справу буде закрито. Одну з найрезонансніших, найзбитковіших корупційних справ в історії не лише країни, а взагалі банківського фроду світу буде закрито за надуманими підставами. Ми були праві в двох з трьох тверджень. До закриття ще поки що не дійшло. Після отого рішення, де Ткаченко відпустив фігуранта, він відмовився розглядати накладання арешту на активи Коломойського. Ми були праві. Тепер, в чому з цим проблема?
Чому ми вважаємо, що суддя Ткаченко незаконно, неадекватно трактує оці правки Лозового, які є злом самим, самі по собі? Тому що в цьому самому кейсі цей самий суддя приймав рішення без жодних проблем, без посилання ці правки. Тобто в тій самій справі, за тими самими обставинами, суддя виносить рішення, які один одному суперечать з погляду на його ж аргументацію.
Угу.
Більше того, в тій самій справі, там було кілька, кілька суддів розглядали запобіжні заходи кільком підозрюваним. Так от, інші, інша суддя антикорупційного суду взяв, винесла рішення про запобіжний захід іншому фігуранту. Без виправдань, без петлянь якихось правок Лозових. В підсумку ми вважаємо це рішення судді Ткаченко критично неадекватним, тому що він сам приймав інші рішення, і інші судді приймали в тій же справі теж інші рішення. І де, і найгірше в цьому всьому, якщо далі йти за логікою Ткаченка, а він, очевидно, буде нею йти, то це загрожує закриттю справи Коломойського.
І це справді ми зараз мусимо уточнити, що йдеться про е, справу, яку е, розслідування по якій вело НАБУ, так, тому що, знову ж таки, можливо, нашій аудиторії складно зараз зрозуміти, там було кілька, е, кілька служб, які мали претензії до Коломойського, і Бюро економічної безпеки, і ес бе у. І ось е, найбільшою справою, про яку ви говорите, йде, і є саме справа НАБУ, яка стосується, зокрема, Приватбанку. І складно, складно тут зараз справді зрозуміти, чим керується суддя. От, е, я хотіла вас, відповідно, уточнити, що зараз все-таки ще надія на те, що справа буде жити, е, є, е, але ризики все одно існують.
Я скажу вам, проблема з правками Лозового значно більша.
Угу.
Якщо парламент зараз не відкатає ці правки, не видлубає їх з законодавства, з ка пе ка, то в нас сто відсотків буде закрита справа не лише Коломойського, а більшість останніх резонансних справ антикорупційного бюро. Вже закритий перший епізод Роттердаму плюс.
Так.
Це справа на, це перший епізод, якщо не помиляюсь, на дев'ятнадцять мільярдів збитків. Це вже є рішення по цих правках Лозового. Вже закрита справа контрабандіста Альперіна. Пам'ятаєте, тоді ще президент України розповідав, що я там винагороджу тих, хто знайде цього контрабандіста.
Так.
Ну, знайшли, справа в суді.
Коро- король, король контрабанди, так.
Так, король контрабанди. І Небезпека не лише закриттям справи Коломойського, хоча вже цього достатньо. Якщо парламент не проголосує законопроект, який вже зареєстрований, значить головою фракції «Слуг народу» зареєстрований, ми втратимо більшість ключових проваджень антикорупційного бюро, які вже розслідувані і вже в суді.
Я, правда, хочу вас попросити, аби ви пояснили в моєму розумінні з юридичних тонкощів, так, закон не має та зворотньої сили. Якщо зараз Рада ухвалить це рішення, то ми ще встигнемо, так, тобто, ну, скажу так дуже просто, скасувати правки Лозового, хоча є, звісно, свої там нюанси. Ми встигнемо, так, тут по справі Коломойського.
Давайте спрощуючи, спрощуючи, правки Лозового обмежили слідство в часі розслідування.
Угу.
По тих справах, які я назвав, оцей час, визначений законом, що є повним безумством, добігає кінця. Якщо парламент встигне скасувати ці правки до моменту закриття справи рішенням суду через біг, е, оцих, е, через біг е, термінів, ми врятуємо ці справи. Час ще є, його буде дуже мало.
Угу. А загалом, якщо коротко про ці правки Лозового, є багато, власне, ну, таких, знаєте, закидів, що а вони ж, мовляв, антиконституційні, і загалом, ну, є якась логіка в них. Ви що на це би відповідали?
Ну, якщо логіка є, то чому в військових злочинах ці правки скасували? Якщо в них, ну, то вони стосувалися всіх злочинів, але чомусь лишилися вони в економічних і корупційних злочинах. Дивіться, немає жодної логіки. Правки Лозового складаються, ну, глобально з двох частин. Строки до вручення людині підозри і строки закінчення розслідування після вручення підозри.
Угу.
Давайте... Є дискусія навколо другої частини. Вже коли людина офіційно підозрювана, на ній є певні обмежувальні, є певне обмеження її прав, тут можна дискутувати, чи треба обмеження на слідство. І то воно має бути адекватним, якщо воно є. В першій частині, коли збирається доказова база, коли ніхто ще не, не підозрюваний, нічиї права ще не обмежені, навіщо обмежувати ось тут слідство в часі для збору доказів?
Тим паче, коли ми говоримо про такі потужні е, корупційні розслідування, де ми маємо, ну, розуміти, що це запити до інших держав, ну, тобто це справді забирає час. Ось, ну і, скажімо так, дуже хочеться, аби Рада це розуміла, Верховна.
Я вам скажу чесно, ці правки прийняла минула влада, минулий парламент на закінчення своєї каденції з однією метою – врятувати людей, пов'язаних з ними, яких тоді НАБУ вже розслідував.
Вина цієї влади, що за чотири роки парламент так і не скасував ці правки, і тепер вони дуже зручні вже для захисту своїх людей, яких розслідує НАБУ.
Я пам'ятаю, що, здається, ваша заступниця пані Щербан говорила, що навіть є ризик, що ці правки Лозового будуть застосовувати до справ, які, власне, існували до моменту їх ухвалення, на жаль. Чи ви можете це підтвердити?
Ем, є цей ризик, є рішення Верховного, трійки Верховного суду, яке, ну, пробачте, на голову не налазить. Коли судді е, Верховного суду прийняли рішення в одному з кейсів, в одній зі справ, застосувати їх до моменту ухвалення закону. Тобто вони фактично вписали нову норму в закон, чого не мали права робити. Так, є ця проблема, і зараз кілька рішень, до речі, вже базуються на цій практиці Верховного суду.
І я ще коротко хочу вас запитати, я бачила такі е, трохи обурливі коментарі від е, загалом адвокатського середовища. От вони якось так насторожено кажуть, що не все так просто, от всі так однозначно критикують правки Лозового. Що ви чуєте від, скажімо так, адвокатської спільноти? Чи вони тут з вами солідарні, чи, чи ні?
Залежить, якої... Дуже важко об'єднувати адвокатів спільнотою, бо в кожній справі, у того самого, в різних справах у того самого адвоката може бути різна позиція, залежна від інтересів клієнту. Дивіться, в чому я готовий дискутувати з адвокатами?
Угу.
В, чи потрібен обмежувальний термін на розслідування після вручення підозри? Тут дискутувати можна, ну бо дійсно права людини обмежуються, ну там запобіжний захід, наприклад.
Угу.
І тут дискутувати можна, про яку кількість років іде мова, залежно від злочину. Ну, якщо це там, не знаю, крадіжка в магазині, ну це розслідування одного штибу. Якщо це чотирьохрівнева корупційна схема з п'ятьма юрисдикціями, як ви казали, то це не про три, не про п'ять років. Ф Б Р такі справи вісім-десять років розслідує. Ф Б Р, якому півсторіччя більше.
Угу.
Тому от в цій частині дискутувати з адвокатами можна. Но в частині обмеження строків до вручення підозри, в чому проблема? Нічі права не обмежені. Окрім права суспільства на справедливість, бо слідству банально часу не вистачає експертизи провести. Ну, бо черга на експертизи стоїть.
Угу. В Раді зараз єдиний законопроект, про який ми говоримо, який має скасувати ці правки?
О, є законопроект за, за авторства Арахамії, є законопроект альтернативний по реформі САП, де теж ці норми продубльовані.
Угу.
Там перший автор – керівниця антикорупційного комітету Радіна. Оці два базові законопроекти, якими парламент може дуже швидко поремонтувати цю давню проблему.
Угу.
Крім е, справи Коломойського, про яку ми згадали, хто ще от у нас зараз в зоні ризику, тому що, мені здається, важливо говорити, ті справи, які вже, на жаль, по суті, поховані, ви про них згадали, так, і справа Альперіна, і Роттердам Плюс, це якраз один із епізодів. А що ще, крім справи Колом... які ще справи, крім, наприклад, Коломойського і ось цього незаконного збагачення, здається, так, там стаття, боюсь помилитись, в зоні ризику.
Давайте швидко.
Угу.
Стіна Яценюка, пам'ятаєте?
О, так.
ві ай бі банк Бахматюка і ще кілька справ довкола цього. І цілий ряд інших, я не хочу прямо зараз нагнітати, ми десь найближчим часом видамо цілий перелік цих справ з дедлайнами, коли вони помруть.
Угу.
Щоб якось парламент трошки розумів, що ну, є якісь терміни.
Це вкрай важливо. І повертаючись, з вашого дозволу, пане Віталію, до ось цієї зараз зауваги, так, яка виросла в кримінальне провадження за статтею втручання в правосуддя, спрощу так. Скажіть, будь ласка, для вас це стало несподіванкою, що це взагалі за епізод, що ваші дописи, так як представників експертного середовища, називають втручанням в правосуддя?
Тут треба розібратися, тобто, чи, чи, чи чекав я адекватних дій від судді Ткаченка? Чесно, не чекав. Коли нього запитали, які здобутки в антикорупційного суду, то він сказав, що дали квартири суддям. Ну, здобутки антикорупційного суду. Тобто після такої відповіді чекати в нього адекватних дій, ну, було годі. Чи правильно зробила прокуратура, що відкрила, що почала провадження за його заявою? Правильно. Ну, прокуратура зобов'язана почати провадження за заявою про злочин. Ну, питань до прокуратури немає. Ну, побачимо, що далі вони будуть робити. Чи е, неправильно зробила В Р П? Як на мене, дивно. Але все, що вони зробили, вони запитали в прокуратури про результати розслідування. Ну, теж нічого страшного, хай питають. Тобто, найбільш дивні в цій історії є позиція Ткаченка і навіть не по мені. Ну, начхати, правда. В справі Коломойського.
Угу.
Оце велика проблема.
Ну, тобто, в принципі, коли, якщо вивчити судову практику, я просто бачила, що, зокрема, організація Де Юре, теж так, ваші колеги, вони, по суті, теж сказали, що вивчили судову практику і дуже подивовуються <laughs> тому, як зазвичай завершуються ось ці такі звинувачення за статтею втручання у правосуддя. Що ви тут скажете? Перейматись нема про що?
Ну, чесно, я не досліджував судову практику. Правда, я довіряю тут експертизі Де Юре, тому що це їхня профільна діяльність, це їхня поле компетенції, я їй довіряю просто.
Угу.
До прокуратури поки що питань немає. Є заява про злочин, є норма ка пе ка, яка зобов'язує їх почати провадження. До В Р П я би по-іншому діяв, але й вони в рамках мандату свого вчинили. Так є, нічого страшного не бачу.
Але виходить, що ну, є певний тепер ризик, так, що хочуть посіяти страх якийсь, критикувати взагалом дії суддів.
Ні, ну якщо вони вважають, що цим буде посіяний страх, ну вони просто не розуміють не громадський сектор, не журналістів. Слухайте, ну ми з Ласком воювали, ми з Татьковим воювали, ми з е, там, Клюєвими воювали, з Захарченко. Come on, ну тобто, мені дім спалили, мені кидали батькам гранати під двері. Одним провадженням менше, одним більше, нічого нового.
Ну так, але ну така собі спроба, та, можливо, по, я не знаю, чи може так вживати це слово в лапках, поогризатися, так, можливо, на це щось схоже. Можливо. Зрозуміло.
Ну, не знаю.
<laughs> Пане Віталію, якщо повертатися ще й до роботи Вищого антикорупційного суду, мені здається, на нього покладали величезну надію, і згадую я про цей суд якраз в контексті того, що ми говоримо про суддю Ткаченка, який є членом ВАКС. На четвертому році діяльності, як пише Це Пе Ка, окремі судді виявляють явну неспроможність виконувати свою роботу, так? Я сподіваюся, точно в своїй цитаті. Наскільки ви оцінюєте загалом справді успішність Вищого антикорупційного суду? Можливо, слід згадати про якісь окремі кейси або, ну, зробити якийсь такий загальний висновок, тому що, ще раз повторюся, ну, я так стежила, мені видавалося, що це такий, ну, проривний такий орган наразі, так? Ну, нарешті він запрацював свого часу, ми всі цього чекали.
Е, так, скільки годин у нас є в ефірі?
<laughs> П'ять хвилин.
<laughs> Це довш, це довша розмова. Давайте я спробую скоротити. Чи є в нас претензії до антикорупційного суду? До суду – ні, до окремих суддей – так. Чи е, погоджуємося ми з... Чи завжди ми погоджуємося з рішенням антикорупційного суду? Ні, не завжди. Але претензії в нас тільки до тих, до тої частини рішень, які, ну, незрозумілі. Їх дуже небагато насправді. Навіть серед тих, з якими ми не погоджуємося. Так, я не погоджуюсь з рішенням судді, але воно обґрунтоване, воно законне, я розумію мотивацію судді. І, і такі рішення є нормальними. Ненормальними є рішення, які, в яких немає адекватності, в яких немає законності, як рішення Ткаченка, на нашу точку зору. Таких рішень не забагато в антикорупційному суді. Вони є, їх не забагато. І це питання не інституції, а окремих суддів, коло яких насправді дуже обмежене, і за якими ми уважно спостерігаємо. Тому інституція вдалася. Якщо порівняти їхні рішення як інституції з рішеннями будь-якого іншого суду, Солом'янського, Печерського та бозна якого, то це небо і земля. Навіть по обґрунтуваннях, по якості документів, по якості дискусій. Чи можна було краще? Мені видається важко. Чи хотілося б краще? Завжди хотілося б краще.
А чи можемо ми зараз ще якось впливати, крім того, що говорити про це і підсвітлювати так ось ці рішення на, на оцих конкретних суддів?
Є два, два, два способи ремонту антикорупційного суду.
Угу.
Тих проблем, які там є. Перше – це, власне, суддівське самоврядування всередині суду. Друзі, ви маєте самі розбиратися з власними потреб, проблемами. Ви маєте на це право, повноваження і зобов'язання. Ну, Ткаченко, очевидно, проблемний суддя. Ну, хоч зі справи його приберіть, приберіть його з слідчого судді. Ну, тобто, хай він хоч не знищує провадження на етапі розслідування. Хай буде в трійці, яка зможе компенсувати його неадекватність.
Угу.
Тобто, у мене велике звернення до самих суддів антикорупційного суду. Такі неадекватні рішення б'ють по всій інституції, по кожному з вас. Рішення одного судді б'є по класних, законних рішеннях п'ятдесяти інших. Розбирайтесь з цим всередині. Що можемо зробити ми? Підсвітлювати, розповідати і звертатися в Вищу раду правосуддя, яка єдина має право звільняти суддів. Цим теж займемося трішки згодом.
Так, до, на жаль, до Вищої ради правосуддя теж у нас є багато таких, ну, питань. Час від часу ми їх озвучуємо, ну, але поки що маємо те, що маємо, правильно?
Я обережний оптиміст.
Е, і за це вам дякуємо. І я сподіваюся, що жодні ось такі та спроби якихось звинувачень, що на вашу адресу і загалом на адресу Центру протидії корупції, вони е, насправді будуть лише одними із, які просто та е, залишаться в історії. Пане Віталію, дякую вам надзвичайно за ваш час. Будемо стежити, тому і за вашим списком, який ви обіцяєте, так, тих, тих справ, які можуть постраждати, якщо не ухвалять вчасно скасування законопроекту про скасування правок Лозового. Отже, дякую ще раз. Віталій Шабунін, голова правління Центру протидії корупції, був з нами на зв'язку. Я справді хочу коротко зауважити нашій аудиторії, що ось ці голосування і ці законопроекти, про які ми згадували, насправді пробували їх та вже якось зареєструвати в парламенті. Це відбулося наприкінці вересня. І трошки детальніше хочу про них сказати. Я, я так думаю, що документ авторства Давида Арахамії, голови фракції «Слуга народу», очевидно, отримає найбільшу підтримку. Ну і крім того, скажу, що за даними самого, власне, Арахамії і колег, які підтримують цей документ, цей новий законопроект має скасувати строки розслідування кримінальних проваджень до моменту повідомлення особі про підозру, скасувати строки давності притягнення до відповідальності за тяжкі та особливо тяжкі корупційні злочини, вчинені під час Великої війни. І про це ми в етері Громадського радіо теж говорили. Ну і Арахамія заявив, що новий законопроект скасовує строки давності за корупційні злочини під час війни. Це дозволить покарати винних, навіть якщо вони зараз десь ховаються, або якщо про їхні дії ми дізнаємося у далекому майбутньому. Це продовження послідовної антикорупційної політики фракції, вважає Арахамія, і додає, що цей законопроект скасовує ухвалені минулим скликанням правки, завдяки яким корупціонери продовжують уникати покарання. Я сподіваюся, що Ось ці правки, я нагадаю, ухвалені у вісімнадцятому році, внесли зміну до Кримінально-процесуального кодексу. Ось, ну і призвели до багатьох проблем. Тоді правоохоронців зобов'язали встановити підозрюваного у вчиненні тяжкого або особливо тяжкого злочину протягом вісімнадцяти місяців, середньої тяжкості дванадцяти, а кримінального проступку шість місяців. Будемо завершувати з цією темою. Ви слухайте Громадське радіо, слухайте, думайте.
Реклама на Громадському радіо.